Всім бонжур! І ви на каналі Mademoiselle rbx. Сьогодні ми будемо втікати з в'язниці Гаррі. Ну що ж, поїхали. Так, для початку нам треба ось сюди ось зайти. І тепер ось сюди ось. Так, все, ми підібрали якісь монетки, тепер ось тут. Все чудово. Ну тут, по ідеї, має бути легко. О, ще монетки. Я думаю, що ми легко це все пройдемо, тому що, ну, не знаю, просто мені здається, тут все легко буде. Так, проходимо цей паркур. Отут може бути не дуже так легко, хоча доки все добре. Так, беремо ось цю штуку і ось тут відкриваємо. Так, ой, так швидко. Так, ідемо. Нам треба натиснути на ось цю кнопочку і втікаємо від нього. Давайте, щоб він нас не зловив. Ну, він нас не дожене, напевно. О, все, чудово. Що він, де він там? О, все, спустився. Тепер за нами ходить, так? А, ні. Тут дівчинка стоїть, мене вона трішки напрягає. Так, доки все добре. Монетки підібрали. Все. Так, тепер що тут у нас? Тепер у нас тут якісь туалети. Відкриваємо. Ідемо далі. Так, тут нема. О, дивіться, беремо лопату. Треба тепер тут все відкопати. Все, чудово. Підберемо монетки. Ну, тут легко, наче. Так, підбираємо. Тут у нас вже п'ятдесят одна монетка. А тут треба бути обережним. Все, чудово, підбираємо. О, по якийсь подарунок. О, я не знаю, що вони, що з ними. На що вони взагалі потрібні. Так, проходимо. До речі, тут все змінилося якось. Так, де він? О, все, катиться. Ой. Так. Давайте чекаємо, все, він зараз... Все, можемо йти сюди. Так, чекаємо далі. Все, чудово, йдемо далі. Монетка. Все чудово, зараз хай він пройде. Все, йдемо і все, ми майже пройшли. Аж цікаво, що тут? Бо я давно не проходила це. Ой, а чого так одразу? Так, нам треба сюди ось натиснути. І ось так ось, обережно. Ну, він не має нас зараз догнати. Все, йдемо. Ну, далі тут легесенько все. Хай йде. Так, все, майже.
Чудово, все, тепер їдемо далі, вверх. Мені здається, я це дуже швидко все пройду. Все, тепер беремо ось цю штуку і її маємо випити. Ой, куди вона покотилася? Іди сюди. Так, все, п'ємо. Все, готові. Один, два, три. Так, ну тут треба бути обережним, напевно, наче. Ну, тут, по ідеї, не має бути проблем. Треба тільки на краю це все робити. Ось так. Ну, доки все добре. Доки все подобається. Ну, все. А, ні. А тут складно, до речі. Давайте. Ще одна спроба, я думаю, ми зможемо виграти. Так, доки все добре. Це вже добре, що все добре. Так, і тепер головне тут не впасти. Давайте. Перша є, друга теж, третя і четверта. І все, ми виграли. Капець. Так, йдемо далі. Так, що тут? Монетку збираємо. Все. Тепер що тут? Нам треба, по ідеї, зараз де сходи. А ну, тут що? О, все. Коротше, тут треба взяти... Що це робить? А, все, зрозуміло. Треба взяти ці сходи і їх поставити якось, щоб ми змогли пробратися туди, наверх. Ось. Так, ось так, якось, по ідеї. Ой, куди я натиснула, чекайте. Ось так, все. Ой. Давайте зараз тут відкриваємо. Це ми маємо трішечки туди поставити, ось так. Та. Ось, все. Тепер маємо сюди залізти, а куди далі? А, ось сюди. Все, чудово, з першого разу. Так, ідемо, а тут що у нас? А, тут вентиль... вентиляція. Так, давайте йдемо. Так, беремо монетки, стрибаємо ось так. Ну, в принципі, все легко. Ну, відео, напевно, буде десять хвилин, але це не точно. Просто я якось швидко все проходжу. Так, сюди йдемо. Так, чудово. Сюди і тепер ось сюди. Ой, зараз. І сюди стрибаємо. Сюди і сюди. Все, ми пройшли тут. І тепер тут треба ось ці штучки. Отак. Все, одна є. Йдемо за другою.
Так, ідемо сюди. Все, друга теж є. І десь третя. Де вона? А де третя? Ну, вона десь там, напевно. Так, ідемо. Повільно, не спіша. Все чудово. Ось третя. Тут зараз ми пройдемо все. Все чудово, йдемо. Ой, куди я впала? Давайте. Ой, чекайте. А, все, я зрозуміла. Так, ідемо. Маю надію, що зараз я хоч не впаду. О, все, чудово. Ідемо потихесеньку. Так, сюди тепер. Ось, і все. Так. Сюди. Так, ідемо. Давайте. Ой-ой-ой, а тут же складно. Подивіться, капець, звісно. Давайте. Друга є, третя теж є. Ну, чи яка? Все чудово. Все, ми пройшли. Це добре. Тепер сюди. А тут, по ідеї, легко, так? А, все, я зрозуміла. Ну так, легко. Так, беремо ось цю пушку. Все. Іди сюди. Куди ти за мною йдеш? Так йому і треба. Куди ти за мною йдеш? Все, чудово. Якось швидко ми це все зробили. Як, як це прибрати, чекайте. О, все. Так, ідемо. Ми це дуже швидко зробили. А тут що? Я вже забула, що тут. А, треба просто скатитися. А, а куди це ми відлетіли? А, все. І тепер нам треба по трубі, так? Чи як? А як реально, чекайте? А, ось, сходи бачу. Так, ідемо. Ось вихід. Ой, тут вже складніше, але теж так легесенько ще. Не скажу, що ще так складно. Прям капець. Так, обережно. Так, ну все, доки добре. Все у нас виходить. І тепер що? Так, монетки збираємо. Так, що тут у нас далі? А, сюди треба. А тут а що? А, треба ось цю фігню відкрити. А, коротше, треба поставити. Так? Ну, це просто так легко. А, ні, не легко. Показалося, так, ідемо.
Ну, тут можна із одне, із одної так зробити. Все. Так, перше є. Все чудово. Все зробили, можна ще забрати, щоб, якщо що, було. А, все, ми... Ой, а це що таке? На що мені це? Так, ось так, так. Треба ось так. По рукам. Ой, а як? А, все, бачу. Ой, капець. Давайте, зараз ми його зараз здолаємо. Так, перше є. Ой. Куди ти за мною так ідеш? Все, чудово. Зараз по ногам б'ємо, так? Чи все? А, все, ми його здолали. Чудово, ми молодці. Тепер куди треба? А, сюди? Чи куди? Ну так, значить сюди треба. А, все, ось. Сідаємо, зараз будемо їхати. Все, поїхали. Чудово, доки все йде. Так, треба нормально якось їхати. Мені здається, ми зараз це дуже швидко все пройдемо. Ой, а куди треба? Хо тут пусто. Ні, чекайте, нам не туди, а куди тоді? Сюди? А, все, побачила. Так, їдемо. І щоб вийти, треба натиснути на що? Ось так, ось все. Вийшли, йдемо. А куди? Чекайте. А, ми мали, ми мали це, типа, ось так зробити, дивіться. Ось, а чого не працює? Зараз ще раз так зробимо. А я а реально як? А що це дає? А я не поняла, як нам сюди зайти. Як? Ой, куди я зайшла? О, все, чудово, є. Давайте йдемо далі. Ну, тут легко, наче. Ой, чуть не впала. Так, все, доки все добре. Це чудово просто, ідеально. Все. Майже пройшли. Все чудово, ми пройшли це, так? Ну, по ідеї так. І що тепер? О, все. Зараз кудись будемо летіти. О, все, ми виграли, так? О, дивіться, що тут у нас є тут ще на вибір. Все. А, ми тепер поліцейські, подивіться. Ну що ж, ось наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім па-па!